Так багато сміху доносилося з міста під назвою Льодяник, що друзі тварини з Жуйкового лісу гойдалися та грали протягом багатьох днів поспіль. Види ігор, в які вони грали, варіювалися від Я не можу, я більше не можу це робити. Це принизливо. Усе моє життя це грьобаний жарт. Я грьобаний письменник, але ось я тут пишу це собаче лайно для дітей. Моїй психіці край. Я більше не можу цього терпіти. Це останнє, що я коли-небудь напишу. Завтра, скоріше за все, мене вже тут не буде. Ти там в порядку, бері? А, ви не помітили, що? Помітили, що? А. Є відчуття, що це предсмертна записка. А це не предсмертна записка. Беррі, Ти оповідай. То хто це написав? Це був Альфред Нортон. І що він робить зараз? Його, виявляється, більше нема з нами. О, яка несподіванка, як це сталося? А самогубство. Звісно, це самогубство видали мені прочитати грьобану предсмертну записку. Я думаю, це лише збіг Беррі. Беррі. Я чув, у тебе є якісь занепокоєння щодо сценарію, друже. Так, ні, ти безумовно правий. Так, ті самі занепокоєння, про які я казав продюсеру, ти знаєш, бо сидів поряд, я про ці то у тебе є занепокоєння, друже. Вибачте, вибачте, ви не вважаєте це дивним, що сценарій для милашок з міста Льодяника описує себе як це лайно для дітей. Хіба це не дивно? То ти, ти готовий зробити ще один дубль, Беррі? Ні, я не готовий для ще одного дублю. Я взагалі не готовий, бо я читаю предсмертну записку Альфреда Нортона. Хе -хе. Все таки це я, Беррі. ні. Ні-ні, це Це взагалі не добре. Ось про що я кажу. Це не це неправильно. Це все правильно, Беррі. Ні, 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 ти не можеш продовжувати казати, що все правильно, бо я буквально не погоджуюся із тобою. окей? Саме так, Беррі, ми можемо продовжувати? Так, круто. Добре, Беррі, поїхали. А, uh, uh, Бері, у тебе там є сценарій? Бері, would... мені принести тобі інший сценарій. Бері, у тебе є сценарій? Бері, ти не розмовляєш. Бері, я не робитиму do. цього. Right, Добре, Bery, Бері, розкажи мені детально, що конкретно тебе непокоїть у сценарії. Я. я буквально щойно сказав тобі. Зробив це. Я буквально щойно сказав тобі. Бері. Ти хочеш, щоб тобі заплатили? Так, звісно, я хочу, щоб мені заплатили. Це вже краще Бері, тож давай почнемо з місця, де ти зупинився, окей? Так. Окей, так. Найбільший я розлючений на Стіва. Я ненавиджу Стіва. Боже, як я ненавиджу Стіва. Якби я мав звинуватити когось в тому, що я збираюсь зробити, це був би Стів. Знаєш, що ти зробив, Стів, маленький виродку? Ти трахнув мою дружину, ти зруйнував усе. Я певен, побачу тебе в пеклі.